Сучасний світ вимагає сучасних підходів до навчання. Давайте разом дізнаємося більше про дошку Miro. Це дошка для творчості та навчання. Знайомтесь, дошка Miro – ваш новий помічник у створенні захоплюючих уроків. На нашому вебінарі ви дізнаєтеся, як легко та швидко створювати інтерактивні вправи, що захоплюють увагу ваших учнів, навчитеся ефективно використовувати їх у вашій роботі. Після нашого вебінару ви зможете зробити ось такі вправи. А як вам така? Або ось така? Чи пограємо в хрестики-нулики? Чи знайдемо предмети на малюночку? Чи ось так? І утворимо нові слова? Або нагодуємо тваринку? Чи зберемо пазл? Чи ось таких? Чи вправу з ліхтариком? Чи, можливо, ось таку одягнемо ляльку? Чи ось таке завдання? Чи, може, таке? Приєднуйтесь та зробіть свої уроки ще цікавішими. Miro – це ваш ключ до успішного навчання.